Астрологічний прогноз. Чи буде в Російській Федерації зимою мобілізація на війну військовослужбовців? І якщо буде, то як вона буде проходити і коли вона буде проходити? Коли восени була мобілізація, 21 вересня Путін об'явив мобілізацію 2022 року, то було дуже багато напружених аспектів опозиції. Це означає, що багато людей було проти мобілізації, тобто не хотіли йти на війну. І зараз, взимку, таких напружених аспектів немає. Це означає два варіанти. Перший варіант, що її взагалі не буде взимку, другої хвилі мобілізації в Російській Федерації, перший варіант. Ну, якщо люди не будуть проти. Або другий варіант, ну, люди не будуть проти. От чомусь в Російській Федерації люди погодяться і скажуть, а, ну да, мобілізація, хорошо, все, ми, звісно, пішли на війну. Тобто немає оцих от протистоянь опозиції, які були навесні. Юпітер був в Овні. Овін означає війна, а Юпітер означає призивати, зазивати, агітувати, кудись іти, давай, давай. Ну, от як свідетелі Єгови, наприклад, <clears throat> агітують на вулиці людей. Ну, це типаж Юпітера. От, призивати. Зараз Юпітер в рибах на початку зими. В Овін, військовий знак зодіака, Юпітер вийде 20 грудня. Тобто, якщо по Юпітеру дивитись, то мобілізацію можна розглядати після 20 грудня, бо до 20 грудня Юпітер в рибах, риби – це знак зодіака, пов'язаний з такою неопределенністю, неізвісністю, якоюсь незрозумілостю, тайнами. Ну, тобто, Юпітер в рибах мобілізацію складно об'являти. В Овні, да, от її минулий раз і об'явили в Овні. Але ж після 20 грудня Меркурій стає ретроградним. А Меркурій – це планета, котра означає, ну, спілкування між людьми, от вручати повістку, якось організовувати людей, що люди кудись ідуть. І на ретроградному Меркурії люди вперед не підуть. Ретроградний Меркурій буде аж до 20 січня. Тобто можна об'явити мобілізацію до 20 січня, але на ретроградному Меркурії вона буде, ну, дуже неуспішна, максимально неуспішна. Поруч з ретроградним Меркурієм також буде і Марс ретроградний теж до 20 січня, планета війни. Це означає в сукупності, що мобілізації до 20 січня або не буде, або вона буде вкрай неефективна, не вийде нормально її зробити в Російській Федерації. Що після 20 січня? Після 20 січня мобілізація була б більш успішною, але, як я вже казав на початку цього відео, немає багато напружених аспектів. Тобто це означає, що, ну, вона не, ну, не буде, ну, вона буде проводитися так без супротиву людей.
Ну, от, наприклад, в лютому місяці Сонце буде в з'єднанні з Сатурном. Сатурн означає примушувати. От, може, в лютому можна було б її провести, наприклад. Але ну, не таку, не глобальну, ну, тобто тут глобальною, ну, таку, щоб вообще дуже багато людей призвати там насильницьким путем, таких показників вообще нема в прогнозах. За моїми прогнозами, активна фаза війни закінчиться приблизно в березні 2023 року. Таким чином, якщо в лютому буде, ну, якийсь там призив, то це на військові дії дуже сильно не вплине. Дякую за увагу. Запрошую вас на 2 числа. На моєму інстаграм-каналі буде прогноз війни на всю зиму. Прямий ефір на моєму інстаграм-каналі Астрорада або астролог Олексій Кириченко в інстаграмі. 2 грудня о 20:00. Дякую за увагу. На все добре.